Вітання з Вінниччини. Мене звати Тетяна Гаврилюк. З дві тисячі шістнадцятого року працюю в ТОВ «Краєвид Поділля» в складі групи компаній «Agroprosperis». До приходу сюди теж два роки працювала агрономом, тільки в садівництві. Зараз можу впевнено сказати, рослинництво набагато цікавіше, тут завжди вирує життя та пощоразу багато нового. Професія агронома цікава та різноманітна. Ми займаємось вирощуванням, доглядом, збиранням рослин, з яких потім люди по всьому світу готують тисячі страв. А це ще здорова професія, бо ми весь час на свіжому повітрі. Я з дитинства полюбляю роботу на землі, з рослинами. Є свій город, паї батьків, де висіваю різної культури, в залежності від року, і тридцять соток малини. Мій старший брат також агроном. Цю професію все часто вважають чоловічою. Навіть раніше, коли я навчалася, серед нас хлопців було зазвичай більше, ніж дівчат. Я скажу зі свого досвіду, якщо є бажання, готовність працювати на цій посаді, то все реально. І з великою технікою впораєшся, і з ремонтом за потреби. На мою думку, сила жінок у тому, що ми все встигаємо, бо маємо багато справ і на роботі, і вдома, яким слід приділяти час та увагу. Сучасне агровиробництво дуже відрізняється на краще від того, що нам викладали під час навчання. Оцифрована історія полів, сівозміни по ним, внесення Т М Ц, є багато інновацій, дрони, оприскувачі, суттєво модернізується інша техніка. Люблю свою роботу за те, що вона дає можливість працювати в класній команді та отримувати високі результати. Ми постійно вдосконалюємося, системно проводимо досліди та втілюємо в житті ті з них, що мали успіх. У моїй відповідальності три тисячі сто сорок гектар. Під час жнив можу наїздити до п'ятисот кілометрів на день, тільки між полями. Мій чоловік теж працює в одній з компаній «Agroprosperis». Він механізатор. Він і донька, їй п'ятнадцять років, розуміють і підтримують мій постійний розвиток по роботі, навчання та семінари. До речі, про нові горизонти. На сьогодні я також беру участь у програмі А П «Механізаторка» разом ще з двома колегами. У мене є вже досвід і оранки, і передпосівної культивації, посіву, рихлення, дискування, внесення добрив. дев'ятнадцятого лютого у нас почнеться виробнича практика. Як каже мій керівник, доручи тобі будь-яке завдання, і в тебе все вийде. Я в тебе вірю, йди й роби. Це найкраща підтримка. Вона дійсно надає крила. Я вкладаю час і душу в те, що роблю. Думаю, тому все й виходить. Бажаю всім завжди сприятливої погоди та високих урожаїв, нашої перемоги та мирного неба.